Нам, молодому поколінню, на щастя, невідоме лихо війни. Пору лихоліття ми знаємо лише з розповідей дідусів і бабусь. Але й сучасну молодь торкнулися військові втрати. Багато хто з нас до сих пір не знає долю своїх предків, які шістдесят сім років тому відвоювали свободу нам, своїм нащадкам. Вже по завершенні війни архіви Радянського Союзу були завалені стосами запитів на пошук безвісти зниклих. Когось знайти вдавалося, когось ні. А вже після розпаду ес ер ес ер пошуки значно ускладнились, адже Центральний архів Міністерства оборони знаходився в Москві, тобто вже в іншій державі. Але настала ера інтернету, і все кардинально змінилося. Знайти родичів тепер набагато простіше. Я, журналіст телеканалу «Рудана», напередодні Дня Великої Перемоги встановив долю свого безвісти зниклого діда Василія Прокошева. І хочу, щоб ви також мали можливість дізнатися, що сталося з вашими дідусями і бабусями, братами і сестрами, друзями і сусідами у лихі воєнні роки. Встановити долю діда мені допоміг сайт о бі ді меморіал крапка ру. Це узагальнений банк даних захисників вітчизни, які зникли безвісти або загинули в роки Великої вітчизняної війни. Знайти людину на сайті «Меморіал» дуже просто. Для цього треба знати прізвище, ім'я та по батькові, за можливістю рік народження та звання. Вбиваємо, наприклад, Іванов Іван Іванович. І ось такі маємо результати. Всі дані, занотовані на сторінках цього сайту, підтверджені сканами документів. Допоможуть в пошуках рідних і сайти «Книга пам'яті України» та Міжнародний центр розшуку. Інформація про те, що натисканням декількох клавіш на клавіатурі можна посприяти встановленню долі і місце знаходження близьких, викликала справжній фурор на телеканалі. Про те, що своїх рідних можна знайти в мережі інтернет, ми дізналися, як це не прикро, зовсім випадково від нашої колеги Вікторії Сімкіної.
Это настолько просто, что потом, когда вдруг произошел вот этот вот ажиотаж, когда вот мои коллеги узнали о том, что это в принципе возможно, и когда буквально половина телерадиокомпании «Рудана» засела за компьютер и находила там своих родных людей, то возникло, вот у всех возникло какое-то чувство сопричастности, сопричастности к чему-то великому. А это на самом деле очень важно, хотя бы даже ради этого, наверное, стоит искать пропавших своих родных во время Великой Отечественной.
Мої емоції від встановлення долі діда зашкалювали, адже про нього я знав лише з розповідей матері і бабусі. І єдине, що мені було відомо, це те, що він зник у листопаді сорок третього року. Лист із цим повідомленням надійшов моїй прабабці невдовзі після зникнення рідної людини. Цей факт пам'ятає його сестра, моя рідна бабуся. Вона шістдесят дев'ять років не знала, що сталося з її рідним братом.
Там было написано где-то какое-то село, ну где шли бои. А так, конечно, не знали. Вот спасибо интернету, спасибо тебе, что нашел. Теперь мы хоть знаем, где его могилка.
Уже я, может, не смогу поехать, то хотя бы внуки кто-то, может, таки съездит на ту могилку, отдадут память.
Сейчас принято ругать интернет за кучу ненужной информации, за тот мусор, который в нем есть. Но я говорю э, огромное-огромное спасибо. Благодаря интернету мы смогли найти такую важную для нас всех информацию. Сколько еще людей потерялось в этой страшной войне и до сих пор не знают, что с ними, с ними близкими, что с их родными. Я очень надеюсь, что интернет поможет им всем.
Сучасні технології творять дива. Ми дізнались, що дідусь загинув одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року під Псковом і похований в братській могилі, що в селі Усть-Долиси. Я знову засів у інтернеті, але на цей раз мені допоміг сайт ВКонтакті. Там я знайшов спільноту мешканців Усть-Долиси і написав повідомлення із проханням вшанувати пам'ять діда від імені нашої родини. Буквально наступного дня мені написала учениця п'ятого класу Усть-Долиської середньої школи Аліна Солодухіна із обіцянкою виконати моє прохання. Не черствіють людські серця, хай би що там говорили. Люди, а не машини, займаються створенням бази даних солдатів, які брали участь у Великій Вітчизняній. Не машина, а людина, яка живе за сотні кілометрів від Кривого Рогу, зголосилася вшанувати пам'ять молодого єфрейтора, якого вона ніколи не знала. Саме люди подарували можливість старенькій жінці через майже сімдесят років припущень і роздумів все-таки дізнатися, де похований її брат.
Конечно, была дуже рада, что хоть мы узнали, где он лежит, где он похороненный, что, может, когда-то кто-то съездит на его могилку, хоть цветочек положит.
И я очень надеюсь, что вместе с детьми мы поедем туда и поклонимся не только всем погибшим, но и своему родному дяде. Это наша история, это наша семья. И дети должны знать историю своей семьи, знать, кто был у них. Одно дело, когда об этом говорят, показывают фотографии, другое дело, когда ты пришел к памятнику и сам лично поклонился своему родственнику. Не только от себя, но и от всех, кто не дожил до этого момента.
Шукайте і вірте, хочеться звернутися до усіх телеглядачів, кому невідома доля близьких людей, які не повернулися з війни. Адреси пошукових сайтів ви зараз бачите на своїх екранах. Можливо, і вам пощастить знайти своїх рідних, адже треба знати, треба пам'ятати. Війна закінчилась шістдесят сім років тому, Велика Вітчизняна війна. Але війна за пам'ять триває і до сьогодні.
девятого мая меня позвонил поздравить мой одноклассник, мой друг, он же церковнослужитель. И вот он сказал очень хорошую вещь. Он сказал о том, что, ты знаешь, это уже не их война, сегодня это уже наша война. Может быть, это немножечко эмоционально было сказано им, но, в принципе, он прав в том, что э, сейчас это происходит какая-то определенная борьба, борьба за восстановление истории, борьба за возвращение памяти. По большому счету, борьба за наше Сознание, за сознание каждого человека и осознание того, что события, происходившие во время Великой Отечественной войны, это на самом деле великие события и важные события для жизни каждого человека.
Саме тому треба берегти спогади про те, що було, якими б важкими вони не були. Людський вік швидкоплинний, фотографії старішають і розсипаються, перетворюються на порох речі дорогих нам людей. А пам'ять, вона залишається. Пам'ять, вона як гарна пісня, записана на вічну плівку, і її не стерти. Ніколи не стерти. Мне кажется порой, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
Полегли когда-то и превратились в белых журавлей.
Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.